Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні у нас доєднається командир аеророзвідки 517-го окремого батальйону ТРО «Гайдамаки» Денис з позивним «Сова». Вітаю, Денисе! Слава Україні!
Героям слава!
Денисе, розкажіть, будь ласка, як почалась взагалі ваш шлях у ЗСУ і як ви прийшли саме до аеророзвідки?
У 2018 році мене призвали на срочну службу. Скажімо так, я не дуже мав бажання служити. Я думав, що в мене були проблеми зі здоров'ям, я думав, що мене спишуть. Ну ні, мене признали придатним. Тому я вирішив піти відслужити своє і просто, скажімо так, щоб від мене відчепилися, двома словами. Но коли почалась війна, я просто подивився на це жахіття, що робиться, і я вирішив йти, тому що якщо вони прийдуть до мене додому, я не зможу нічого не зробити, не захистити своїх батьків, рідних та близьких людей, які для мене дуже важливі, і обичних даже людей. Тобто, якщо я сидів би, просто нічого не зміг зробити. Тому я вирішив піти воювати і захищати людей. Тому що це жахіття, що робилося в началі війни, просто нікому не бажаю це
Я розумію, про що ви так.
побачити. Тому я і пішов. А в аеророзвідку я попав тільки із-за того, що отримав поранення та визнали обмежено придатним. Я не можу вже виконувати ті завдання, які виконував раніше. Тобто по состоянню здоров'я. Але так само маю бажання продовжувати службу, бо я пам'ятаю, за що я пішов воювати і для чого я це все роблю. Телефонували просто. Я виключив, щоб не телефонували, щоб не перебивати зв'язок нам. Так, на чому ми зупинилися? На тому, що я добився того, що я хотів. Я командую зараз своєю групою, взводом безпілотних авіаційних комплексів, і ми робимо дуже велику справу, і головне, що мені подобається це. Тобто ми розвиваємось кожного дня. Тому що якщо ми не будемо розвиватися, ми цю війну не закінчимо. Треба ефективно робити свою роботу і кожного дня наближати країну до перемоги.
Ну, от, власне, якщо говорити про аеророзвідку, це ж на сьогодні фактично очі армії.
Так, якщо, наприклад, там 10 років назад про, напевно, застосування дронів у війні ніхто й не думав, вже останні роки навіть ми чуємо такий термін, як війна дронів, так, що без дронів фактично вже воювати немає чого. От враховуючи специфіку вашої роботи, так, враховуючи, наскільки важливу роботу виконують зараз дрони, от як виглядає ваша робота день у день?
Кожного дня потрібно знайти противника, обнаружити і знищити його. Це не тільки очі армії, це все армії. Також вогневе ураження більш ефективно нанести дроном, чим артилерією. Тобто зараз дрони – це сапьори, ті самі, вони заміняють і сапьорів, і артилерію вони заміняють. Тобто вони все роблять. Це, кажу, це дуже важлива зараз ламка в ЗСУ, іменно дрони. Тому що в мене кожного дня хлопці знаходять нові позиції, так же само знаходять групи, які хочуть до нас пройти. І так само мої ж хлопці і знищують їх. Тобто наносять вогневе ураження, щоб вони не просувалися до нас.
Це як профілактика вже.
Так що дрони... Так. Тобто дистанційне мінування постійно проводиться дронами. Туди, куди сапери не дійдуть, дрон долетить. Я скажу вам, що і евакуацію вже можна проводити дронами. Зараз дуже велику роль грають дрони в війні. Якщо в 22-му і в началі 23-го була війна артилерії та піхоти, то в кінці 23-го, 24-й вже почалась війна дронів.
А це робота 24/7?
Тобто, але так точно, так. 24/7 ми повинні забезпечити постійний зв'язок з піхотою, з усім, і постійно прикривати нашу піхоту. Але так же само піхота прикриває і нас. Щоб ми змогли працювати, нас прикриває піхота, а ми прикриваємо піхоту. Це дуже важливо взаємодія піхоти та артилерії з дронами, тому що якщо не буде взаємодії, це просто буде сипатись. Я знаю на своєму лічному опиті, коли немає взаємодії між підрозділами та, скажімо так, групами аеророзвідки, це все набагато важче дається. Кожного дня я спілкуюся не тільки зі своїми пілотами, а й з другими пілотами, які надають мені інформацію нову, і також я їм надаю інформацію нову. Ми постійно розвиваємось. Це дуже важлива роль аеророзвідки в цій війні.
щоб, скажімо так, наблизити її до перемоги. Зараз, скажімо так, дуже важко добратися на позиції. Дуже важко. Це саме найважче, що є, це дойти до позиції і вийти з позиції. Не так важко утримати позицію, як доїхати до неї, дойти. Тому що FPV-дрони зараз дуже велику роль відіграють в всій війні. Чим більше ми розвиваємось по FPV-дронах, тим легше нам воювати. Но противник також не стоїть на місці, він дуже сильно розвивається в цьому напрямку.
Денисе, а от скажіть, мені цікава ваша думка, вже ви маєте досвід, ви керуєте людьми, які теж управляють фактично дронами. От що, на вашу думку, важливіше для дронщика? Техніка, реакція чи якась чуйка?
Я вам скажу так, що важливо все, але найважливіше – це логіка. Тобто логіка. Ти повинен думати логічно. Тобто треба застати противника тоді, коли він цього взагалі не очікує. Все головне зараз логічно думати. Також заходи на позицію. Якщо в тебе працює логіка, ти завжди зможеш все зробити і без ніяких происшествій, без нічого. Ось що саме головне пілотам, та й всім, і піхоті, це логіка. Думати. Те, що від вас не очікують, треба робити.
Ну от, власне, якщо дивитись в інтернеті відео, так, які надають записи з дронів, то іноді ти просто <laughs> дивуєшся, як з деяких моментів просто додумуються. То ви дійсно кажете логіка, да, що це навіть, а попробую-ка я ось так зараз.
Так, тобто, я скажу, не потрібно боятися того, що щось не вийде, потрібно завжди пробувати. Все приходить з опитом, як я говорю. Воно, раз не вийшло, на другий раз вийде. Мої хлопці учаться на своїх ошибках. І головне їх підтримувати в цьому, і вони щоб розвивалися, а не стояли на місці.
Ну гаразд, а ви можете поділитись з того, що можна розповідати, якимось особистим досвідом, от коли вам от прям доводилось в реальному часі щось от повністю придумати своє, щоб змінити ситуацію?
Скажімо так, дуже мені запам'яталось, в нас був такий случай в Вовчанську в прошлому році.
Скажімо так, нам дуже потрібно було переправитись через річку, яку постійно моніторили і прострілювали. І просто ми сиділи, я просто наблюдаю за картинкою, як дружні підрозділи передвигаються. І я просто подумав, що логічно змінити просто час, тоді, коли вони не очікують. Мене хлопці вийшли просто серед білого дня, тоді, коли вони не очікували, без єдиного пострілу. Тобто ні єдиного пострілу не було по них випущено. Просто вони не очікували цього, що ми вийдемо серед білого дня.
Ну, ефект неочікуваності фактично використали.
Так, просто включаєш логіку, тобто думаєш, так, логічно, що потрібно поміняти час і зміститися. І просто тоді, коли вони не очікують, ти вийшов. І хлопці просто кажуть, чому так раніше не зробили?
Ви кажете, це було в околицях Вовчанська. У вас же взагалі дуже широка географія служби. Ви були як і на Херсонщині, так і Бахмут, Серебрянський ліс. А от які напрямки найбільше запам'ятались?
Ну, скажімо так, це Серебрянський ліс і Бахмутський напрямок. Серебрянський ліс запам'ятався тільки хорошим, тому що була дуже хороша взаємодія, і просто ворог не мав шансів продвинутись. Він просто не міг до наших позицій навіть приблизитись. І за того, що була дуже хороша взаємодія аеророзвідки та артилерії. Вони не встигали вигрузитись, як уже по них просто відкривався вогонь. Серебрянський ліс запам'ятався тільки позитивно, а от Бахмутський було дуже важко. Це єдиний, напевно, момент був, коли я вже думав, що я не вийду просто звідти. Тобто я своїм рідним вже написав письмо, останню смс, і я думав, що ми просто не вийдемо звідти, тому що Вагнер був і дуже багато, і лізли постійно. Тобто, і було дуже важко, але дякую Богу, що ми витримали це, ми вдержали свої позиції. І, скажімо так, що я видихнув тоді просто жахлива була ситуація. Місяць взагалі безвиїзно, тримати рубіж, це дуже було важко. І, скажімо так, тоді в мене вже просто було відчаяння, отчаяння, скажімо так, що ми просто звідси не вийдемо вже. Тобто вже надії не було. Але, як бачите, що в нас все нормально вийшло, ми вийшли і живі, слава Богу, і здорові.
А як вам вдається взагалі тримати ось так скільки часу моральний дух, коли це щодня це життя, смерть, точність, відповідальність?
Моральний дух, потрібно... У мене підтримка моя йде. Взагалі, я просто пам'ятаю, раді чого я пішов воювати.
Раді кого я пішов воювати. Тобто, і в мене підтримка йде від моїх рідних постійно. Тобто, і я згадую, чому я, скажімо так, тут, і чому я продовжую це робити. Тому що потрібно, захистити своїх рідних, які не можуть самі себе захистити, і людей також.
Це вас надихає, правильно я зрозумів? Тобто те, що ви згадуєте, заради чого я тут зараз знаходжусь, заради чого я жертвую от всім своїм комфортом, безпекою.
Так, тобто я пам'ятаю, чому я пішов воювати, я пам'ятаю. І не потрібно забувати цього. Багато людей забули, чому пішли воювати. Також забули, скажімо так, люди. Як ми пішли воювати, вони забули, що ми пішли раді них воювати, захищати їх. В даний момент я бачу так, що люди просто забувають, що ми тут робимо. Якщо в 22-му році нас називали героями, то зараз люди бояться нас. Хоча нічого не змінилось. Ми як були людьми, так і осталися людьми. Просто потрібне розуміння, що ми пережили раді них.
А ви особисто стикались з якимось хейтом в свою сторону чи з цієї якось, ну, до своїх хлопців?
Ну, взагалі, так, я один раз стикався цим, але я вирішив цей конфлікт, просто переговоривши з людиною, поговоривши, об'яснив йому ситуацію, він просто поміняв думку. Потрібно доводити людині, що не потрібно так робити, що ми такі самі люди, як і вони. Але так як я, коли приїжджаю додому, я не ходжу в військовій формі, я ходжу все одно, скажімо так, в гражданському одягу, тому що я не люблю світитися, що я військовий. Тобто я не люблю показувати, що я воював чи ще щось.
Це з особистих причин чи з того, що ви говорите, що ви думаєте, що люди цього не сприймають зараз?
Люди не розуміють, що ми пережили. Тобто багато хто не розуміє. А хто розуміє, то йому не важливо, чи ти в військовій формі, чи ти в гражданському одягу.
Ви не хочете зайвої уваги, так?
Так, я не люблю уваги, тому що дуже багато хто просто дивиться скосо. Вони обходять стороною просто людей, навіть в формі зараз.
Але також остались одиниці, скажімо так, людей, які дуже сильно підтримують. Даже зараз в мене дуже багато знайомих, скажімо так, і навіть просто людей, які дуже сильно допомагають мені та моєму підрозділу. Тобто розвиватися і наближати перемогу.
Ну, я, бачите, не можу говорити за якусь статистику чи давати оцінку по інших містах. Те, що я бачу по своєму місту, по своєму оточенню, по тому ж, коли я йду вулицями, спілкуюсь з людьми, ну я навпаки бачу не те, що більшість, я бачу абсолютну більшість підтримку військових, і в нас прийнято відноситись до цього з шаною.
Так, є міста, я також знаю міста. Я сам, скажімо так, з такого міста, де більшинство підтримує їх. Ну, знову ж таки, є люди, де дуже сильно розпространяють те, що військові неадекватні люди. Те, що вони просто розголошують інформацію, що ми, скажімо так, словами їхніми, контужені на всю голову.
Люди не розуміють, з чим ви стикаєтесь, і не розуміють, як правильно спілкуватися. Це, я вважаю, люди повинні навчитись і зрозуміти, що є певні виклики часу, як ви правильно сказали, ви там захищаєте. І це може мати якісь наслідки, і вже в такому разі тоді вже у цивільному житті ти маєш теж мати якісь нові навички, якісь нові, навіть ті самі комунікації базові.
Так, я згоден. Ну, знову ж таки, за 3 роки війни, у мене четвертий рік пішов війни, я вже себе в цивільному житті не бачу взагалі.
А от якщо продовжити цю тезу, так, яку ви озвучили, от якщо так станеться, так, я не говорю з вами про передумови, про причини, як це буде. От закінчується війна, так, настає чи перемир'я, чи мир. Ви далі, ну, ясно, що Україна буде розвивати надалі Збройні сили, буде армія в нас. Ви плануєте надалі залишатись в армії?
Я планую залишитися в армії і передавати свій досвід слідущому поколінню. Тобто я буду навчати хлопців, які будуть приходити служити. Тому що я не бачу інших умов для підготовки сильної армії. Тобто потрібні ті, хто воювали, і щоб передавали свій досвід далі.
Ну, ви вже для себе по факту обрали кар'єру військового.
Так.
А як ви підбираєте людей до команди? От яким має бути хороший оператор?
Для мене саме головне – це мотивація. Мотивована людина, яка
Мотивація навчитись, мотивація боронити.
мотивація захищати. Захистити своїх близьких та людей.
Щоб людина хотіла розвиватися. В, скажімо так, безпілотні системи я тільки набираю тих людей, які хочуть розвиватися тут. Бо є дуже багато людей, які просто хочуть, я піду в БПЛА, тому що вони сидять на кілометр далі, ніж піхота. Я не хочу бути в піхоті, я буду в БПЛА. Ні, мені такі люди не потрібні. Мені потрібні люди, які хочуть розвиватися в цій сфері і показувати свій результат. Я можу наглядний примір навести. В мене молоді хлопці прийшли, вони були в піхоті. Вони почувствували, що таке піхота. Їм предложили піти до мене в БПЛА, вони прийшли, у них один раз не вийшло, другий раз у них вийшло, вони загорілися, замотивувалися. Тобто, і вони розуміють, чому вони зараз роблять цю роботу і для чого. Вони зараз мотивовані хлопці, які постійно розвиваються. Кожного дня вони розвиваються в своїй сфері. Це найголовніше.
Вас це тішить, як їхнього от ментора?
Мене, скажімо так, це просто устраює. Тобто, мене не тішить. Я бачу, що хлопці стараються, і я також стараюся для них. Тобто потрібно постійно підтримувати їх, тому що хлопці можуть один раз перегоріти і просто робити свою роботу, аби, скажімо так, аби зробити. Тобто неефективно, потрібно ефективно. У мене хлопці постійно думають, як зробити так, щоб було ефективніше виконане бойове завдання. Не просто його виконати, а ефективно виконати, щоб приблизити нашу перемогу ще на один крок. Ось що мене радує. Це просто ти дивишся, коли твоя група нищить, скажімо так, ворога або техніку ворожу, і ти розумієш, що ти також приклав до цього, скажімо так, свої зусилля, і тоді настає цей момент, коли ти просто пишаєшся і собою, і хлопцями.
Ну, тобто радує, коли виконано на 100% плюс один.
Так, навіть не на 100, а на всі 200.
Скажіть, будь ласка, а от будучи керівником групи, так, маючи в підпорядкуванні людей, що найважче у цій ролі?
Найважче, Найважче – це знайти альтернативний вихід, щоб устроїло і хлопців, і командування. Це найважче. Знайти так зробити, щоб і хлопців все устроїло, і моє керівництво. Так як я також був пілотом, я знаю, що хлопці там бачать і відчувають. І найважче – це знайти якусь середину, золоту середину, щоб хлопці все устроїли. А все остальне в мене взагалі дуже велике розуміння хлопців мене, і я їх розумію, тому що, скажімо так, з одного окопа всі прийшли, і це спростило мені.
Ну, а доводилось якось змінюватись характером? Адже, ну, наскільки я розумію, так, взагалі будь-яке управління, навіть у цивільному житті, так, я вже мовчу про бойові дії, воно потребує трошки жорсткості, потребує трошечки, от як ви кажете, компромісів і розуміти, що тобі доведеться сказати ні або щось сказати в ультимативній формі. От вас це було, вам це притаманно, чи вам це довелося це випрацювати?
Ні, я скажу так, я з дитинства люблю командувати, тобто в мене завжди був цей характер, що інколи потрібно жорстоко себе повести, скажімо так, і об'яснити потім ситуацію, щоб вони зрозуміли, чому я себе так повів. Не просто там сказати, що все, ви должні. Ні, потрібно об'яснити хлопцям, довести правильну інформацію, і тоді в тебе не буде ніяких конфліктів, нічого. Тобто потрібно адекватно спілкуватися зі своїми підопічними і правильно доносити інформацію. Для чого це робиться, те, що я їм сказав.
Я зрозумів вас, Денис. А скажіть, окей, дивіться, що мене цікавить, якщо вже говорити знову, повернутися до специфіки вашої конкретно роботи, от з якими викликами на сьогодні стикається аеророзвідка? Тому що я ще пам'ятаю, рік тому було чимало новин про те, що росіяни навчились доволі ефективно використовувати реби. Так, в деякий час це була навіть, пам'ятаю, проблема, коли доводилось адаптуватись. Те саме, що в нас був період, коли ми не отримували допомогу від США, були проблеми з військовими ресурсами. От перед вами які саме виклики стоять?
Перед нами, ну, зараз найважче це ресурси. Звичайно, ресурси. Тобто, якщо в тебе є ресурси, ти можеш знайти всі шляхи, обійти і реби, Що хочеш, можеш обійти. Тобто головне зараз це ресурси. Постійно розвиватися, пробувати щось нове. Зараз в даний момент не настільки сильні в них реби, щоб подавити наші FPV-дрони. Тобто в мене зараз головний, мій, скажімо так, моя мета головна зараз – це розвивати свій БПАК, групу безпілотних авіаційних комплексів. Тобто головне розвивати. Ми зараз йдемо на правильному шляху, і я думаю, що в подальшому про нас дуже багато хто почує. Тобто моя мета зробити так, щоб ми принесли стільки користі, щоб про нас чуло максимально людей.
Як ви любите, кажете, ефективність, максимальна ефективність, максимальний розголос.
І, скажімо так, так, тому що коли є розголос, є ефективна робота, ти показуєш її, і тоді тобі легше буде з тим самим просто ресурсами, з тими самими ресурсами. Тобто ти розвиваєшся постійно. Чим більше ти ефективної роботи робиш, розголос робиш своєї роботи, тобі чим більше, скажімо так, ти фінансової підтримки знаходиш.
Ну, бо розуміють, що ось дуже результативний батальйон, давайте йому або будемо більше донатити, або трошки додаткового фінансування направимо.
Ну, зараз так. Тобто потрібно просто показати, що ми ефективно виконуємо свої, скажімо так, завдання та робимо більше, чим від нас, скажімо так, більше, чим від нас очікують, так.
Денисе, наостанок мене хочу запитати таке цікаве питання, які чи технічні нюанси, чи тонкощі вашої роботи залишаються за кадром, але дуже впливають на успіх роботи. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, вибір часу доби, да, коли займається аеророзвідкою, погода, координація, маскування. От такі моменти про те, що люди в повсякденному житті навіть не задумуються, наскільки це важливо для успіху аеророзвідки.
Це дуже, скажімо так, багато факторів, але найголовніше – це погодні умови. Багато хто не розуміє, що ефективність дрона при погодних умовах, коли дощ і дуже сильний вітер, вона падає почти до нуля.
Ефективність його технічної складової чи ефективність для оператора в таку погоду нормально керувати?
Скажімо так, і технічної сторони, і для оператора. Якщо оператор своїми навичками ще справиться з погодніми умовами, то технічна сторона може не справитись з погодніми умовами. Тому це дуже важко, і багато хто не розуміє, що Проблемні, скажімо так, проблемна погода – це найголовніший фактор, що ми не можемо працювати. І дуже багато хто, скажімо так, требує від нас, щоб ми працювали. І ми будемо працювати. Я розумію, що потрібно, тому що якщо ми не будемо зараз працювати, бо ворог, скажімо так, із-за погодних умов ті самі проводить штурми, бо знає, що погодні умови впливають на аеророзвідку. Ну, ми знову ж таки знаходимо альтернативні виходи, скажімо так, приспособи, щоб і в погодні умови відпрацювати на всі 100.
Дякую вам, Денисе. Дякую перш за все за вашу службу. Дякую за цю цікаву розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був командир аеророзвідки 517-го окремого батальйону ТРО «Гайдамаки» Денис позивний «Сова». Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!